Одним з ключових питань, які я часто отримую від особливо вчителів, чи є у нас якась програма, якийсь план. Питання у тому, що дитина, особливо на дошкільному етапі, вона має дуже багато відмінностей психологічних, назвемо це так, які дуже її відрізняють від того, як живуть і як навчаються дорослі. Одна з відмінностей полягає у тому, що дитина до 6 років, безумовно, майже безконтрольно, самоконтрольно і безоціночно, тобто вона не розуміє погане, добре, вона поглинає всю ту інформацію, яка її оточує. Просто поглинає, вона сприймає це як факт. Вона все, що бачить, все бере за своє. Саме ця здатність дитини поглинати в Монтессорі називається поглинаючий розум, і це допомагає дитині так швидко вчитися. Ну, я не знаю як, але вчені підрахували, що за перші 6 років життя дитина навчається більше, мається на увазі, змінюється більше, отримує стільки приросту знань, скільки вона не отримує за всі наступні 60 років життя. Уявляєте, яка це різниця? І це все завдяки поглинаючому розуму. Наступна важлива характеристика дитини до 6 років – це так звані сенситивні періоди. Це певні проміжки часу, коли дитина найбільш зацікавлюється якоюсь частиною діяльності. Ну, наприклад, я думаю, що всі батьки помічають, що у певному віці дитина починає приходити, показувати тако, отак, карляки намалювала, мам, дивись, я написав там тобі листа. Оце прояв сенситивного періоду до письма, тобто це вже прогавили багато чого, що дитина вже проявляє, що вона ось наче пише. Або батьки побачили, наприклад, що дитина ходить і все рахує. Машинки 1, 2, 3, 4, там, або кроки. 1, 2, 3, 4, 5, або там якісь сходинки. Да? Оце вже сенситивний період до рахування, до вивчення, так скажемо, математики. І такі сенситивні періоди прописані в Монтессорі як внутрішній план дитини. Тому увага, в Монтессорі план пише не вчитель. План написаний природою вже давно. І ми просто слідуємо цьому плану, даючи дитині можливості у певний період часу займатися тою діяльністю, яка найбільш актуальна у цей період. Є один ще нюанс, про який хочу сказати, що дитина, особливо до 6 років, вона вчиться виключно через свій особистий досвід.
Сенсорний досвід. Тобто вона має взяти у руки ту тему, яку вона вивчає. Дуже важливо, щоб дитина отримувала інформацію через співпрацю з певним об'єктом. Є така фраза: у голові дитини з'являється те, що побувало в її руках. От Монтессорі про це: дати знання через певну діяльність з певними об'єктами, які присутні в класі. Тільки так.